Медово так по склу тече, притишено вечірнє світло, вікно підставило плече, вже так давно до цього звикло. А тіні бісики таки танцюють знов на підвіконні. Чи вгледить хоч крило руки, чи поклик ніжної долоні? Зламаю гілкою чекання, на крайнебі знов твоє ім'я. Вкотре вже виводжу із мовчання навздогін за слідом журавля. Слово, наче латко винувато, захитає спогадів чота, хто, як я, розлукою заплатить, імення впише, щоб лиш сам читав. Цей птах поранений чеканням, його покара самота, хрещатий розкрив сподівання на день, який ще не настав. Не пух від пострілу сніжиться, дорога інеєм крила, такі холодні блискавиці розлука сміхом розплела. Це не осінь світає листками, пломеніє весняний, всесильний подив. Доторкнися на мить лиш губами, я любов у твоєму бокалі з льодом. Ти тільки не впускай мене у сни. Оклична мальво, що цвітеш далеко, самотня над проваллям чужини, де світ магнолій огортає спека. Цілунками у снах я назову твої розквітлі й нерозквітлі квіти. Снагу таки нестиму наяву, щоб далечінь змогла переболіти. На берегах моєї сивини розмите слово навісне забуто, лиш тільки не впускай мене у сни, моя любове і моя спокуто. Зацілую тебе волошково в неотквітлих далеких полях, що світають у пам'яті знову, незабудко сльозин моя.
Поміж нами косаті дороги, а літа посивілі жита, я з тобою, моя засторого, берегине моя золота. Почуття понад часом розмаять, молодієм з коханням дітей, вже й онуків розвесненим краєм. Глянь, веселка за руки веде, і ніщо в цьому світі не ново. Спеленає нас мати земля, зацілую тебе волошково в неотквітлих далеких полях. Закохані в осінь тумани, ночують покірно в ногах, вже чути одвічне кохана в листках, як у жовтих словах. Медово так по склу тече притишене вечірнє світло. Вікно підставило плече, вже так давно до цього звикли.